Вночі вісімнадцятого травня рашисти масовано атакували Україну ракетами та безпілотниками. Під ворожим вогнем опинився Київ та Одеса. Так, в Одесі, за інформацією речника обласної військової адміністрації Сергія Братчука, більшість ворожих ракет вдалося збити над морем. Втім, є й влучання. Одна ракета влучила у промисловий об'єкт, в результаті чого загинула людина, ще двох поранено. У Києві ж, на щастя, обійшлося без постраждалих. Усі ворожі ракети та безпілотники успішно збила наша система П П О. За інформацією Київської міської військової адміністрації, зафіксовано падіння уламків у Деснянському та Дарницькому районах столиці. Найбільші пошкодження зафіксовано у Дарницькому районі. Там було загоряння на території гаражного кооперативу. Пожежа ліквідована. В решті районів можуть бути падіння уламків на припарковані автомобілі, прибудинкову територію чи лісопаркову зону. Інформації щодо потерпілих наразі не надходило.